Леся Українка без надії сподіваюся, Геть те, думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні. Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз гарячих розтане, та кара льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду катаю. На сучі вагуту страшну, буду пісню веселу співати. Довгу темну і нічку не видно, ні столю, ні на хвильку очей. Зашукатиму зірку брові, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись.